вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року сорокаоднорічний Шінджі Аоба проніс в приміщення студії Kyoto Animation близько сорока літрів бензину та запалив його. Вибух та пожежа, що послідували за ним, забрали життя тридцяти шести працівників студії. Це найжахливіша трагедія в історії аніме і одне з найбільших масових вбивств в Японії з часів Другої світової. Сьогодні ми заглибимось в деталі трагедії і дізнаємось, що рухало вбивцею, як так трапилось, що уся будівля загорілась, наче сірник за тридцять секунд, і яке покарання отримав нападник. Приберіть дітей від екранів. Ми починаємо. Шінджі Аоба народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Урава, що знаходиться в двадцяти кілометрах на північ від Токіо, а згодом стало частиною міста Сайтама. В дитинстві батьки Аоби розлучились, і він разом з братом та сестрою залишились жити з батьком. По завершенню школи майбутній підпалювач влаштовується працювати в крамницю. В дві тисячі дев'ятому батько Аоби вчиняє самогубство, і чоловік практично переходить на самітницький та ізольований спосіб життя. Аж до того моменту, як Аобі приходить в голову чудова ідея – пограбувати магазин. В червні дві тисячі дванадцятого, озброївшись ножем, тепер уже злочинець Аоба здійснив просто пограбування століття і розжився двадцятьма тисячами єн, що приблизно по курсу дорівнювало двохстам доларам. Варто зазначити, що пограбування століття було організоване так добре, що поліція одразу ж ловить Аобу. Як результат, чоловік обмінює три з половиною роки свого життя за ґратами на двісті баксів. Вже з цієї історії можна зрозуміти, що Аоба не виділявся ні інтелектом, ні навиками, ні здоровим глуздом. Вийшовши з тюрми, Шінджі Аоба перетворюється на сусіда із пекла для всіх, кому не пощастило жити довкола нього. Він голосно слухає музику, ходить багато днів поспіль в одному і тому ж одязі, від чого від нього страшно смердить. Він гепає у сусідські стіни та погрожує усім, хто мав необережність не так глянути на нього чи зробити йому зауваження. Погрози та надзвичайно груба поведінка від Аоби стають буденністю для його нещасних сусідів. Звісно, поліція часто навідується до Аоби і втихомирює його, але до чогось конкретного це не призводить. Чоловік стає все жорстокішим та ізольованішим. Він обриває зв'язки з родиною, може цілими днями грати в ігри та дивитись аніме, а по вечорам без діла бродити по околицям свого району. Фактично, він перетворюється в агресивного і замкнутого хікікоморі. В цей час він пише декілька лайт-новел та відсилає їх на конкурс від студії Kyoto Animation. Так, саме в цей злощасний момент в історію потрапляє одна з кращих в Японії студій анімації. Не буду довго переповідати історію KyoAni, бо вже готую окреме відео про це, яке викладу за декілька тижнів, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. Так от зараз скажу лише, що студія славилась якістю анімації та чудовим ставленням до своїх співробітників. Де інші студії брали аніматорів на фріланс і платили найменші можливі кошти, Kyoto Animation брала людей у штат, платила гідну зарплату, постійно займалась навчанням молодих аніматорів і намагалась досягнути робочої атмосфери, яка би скоріше нагадувала сімейну, ніж корпоративну.
Звісно, не завжди це вдавалось, але абсолютна більшість колишніх і теперішніх працівників студії говорять про неї добрі і теплі слова. Так от, в дві тисячі дев'ятому році студія засновує свою нагороду для новачків та профі, куди можна прислати власну мангу, ранобе чи сценарій. Ви точно знаєте хоча б одного переможця цієї премії. З найпопулярніших можна згадати Віолету Евергарден, За межею, навіть із синдромом Чунібіо, Я хочу кохання та багато інших. На цю ж премію свої творіння присилає і Шінджі Аоба. Вони не проходять навіть першого етапу, оскільки якість цих робіт дуже сумнівна і охарактеризувати їх можна скоріше як графоманську макулатуру. Однак в голові агресивного, туповатого і одинокого злочинця, яким уже був на той момент Аоба, ці роботи виглядають дуже навіть добре. Настільки добре, що коли вісімнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року він дивиться п'яту серію аніме Цуруне від студії Kyoto Animation, то якимось дивом він переконаний, що саме цю сцену з його роботи вкрали. Мова йде конкретно про момент, де двоє персонажів обирають, яке м'ясо їм купити по знижці. Сцена доволі звичайна і не несе в собі якихось проривних ідей. Ніхто з творців Цуруни ніколи не бачив робіт Аоби, бо їх викинули зі змагання ще на першому етапі. Але уяву і злість самотньої людини, яка опинилась поза суспільством через свою жорстокість, важко зупинити. Він переконаний, що KyoAni вкрало його роботу, і тепер він повинен їм помститись. Десь в цей самий час на електронні адреси працівників студії починають приходити сотні листів з погрозами. На той момент поліція не змогла визначити, хто стоїть за цими погрозами, оскільки листи відправлялись з анонімізаторів. Околиці студії деякий час патрулювали додаткові загони поліцейських, однак тоді нічого так і не трапилось. Немає стовідсоткових доказів, що за цими погрозами стояв саме Аоба, але час сходиться занадто добре, щоб це була проста випадковість. Чоловік виношує в собі плани помсти. Пізніше він скаже, що коли обирав, на яку локацію здійснити напад, то обрав саме Студіо один, як ту, де працює найбільше аніматорів, що власне створюють аніме. Тут варто пояснити, що в KyoAni є декілька офісних будівель в Кіото. Кожна з них має дещо відмінні функції. Наприклад, Студіо два – це штаб-квартира всієї компанії. Отже, за чотири дня до трагедії сталося те, що більшість з нас би й не помітило, але те, що стало останньою краплею в чаші ненависті Аоби. Справа в тому, що сусід зверху почав шуміти. Достеменно невідомо, що відбулось, можливо, цей сусід переставляв меблі, можливо, щось сверлив, але неадекватний і недолугий Аоба навіть не зміг зрозуміти, що шум ішов зверху, і почав кричати і жбурляти предмети у стіну Мацумото, сусіда, що жив одразу за стінкою. Бідолага Мацумото спробував донести до свого агресивного сусіда, що проблема не в ньому, однак Аоба схопив його за шию та почав погрожувати. Аоба сказав, що вб'є Мацумото, якщо той не затихне.
бо йому немає чого втрачати. В результаті Мацумото побіг в поліцію, а Аоба просто вирушив геть з дому. Тому, коли правоохоронці прибули на місце, то вони нікого не застали. Наступного дня Аоба вже буде вештатись по Токіо, а згодом сяде на потяг та поїде до Кьото. В середу сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року декілька камер спостережень фіксують, як Аоба спочатку купує візок, а потім проходить майже десять кілометрів до найближчої заправки та купує близько сорока літрів бензину. Звідти він іде до готелю і ночує там. Четвер, вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, десята тридцять один ранку. Шінджі Аоба приходить до будівлі Студіо один. Двері KyoAni відчинені. Як потім виявиться, двері студії завжди були відкриті для світу в робочі години. Аоба заходить в будівлю, кидає один з галонів з пальним, кричить «Помріть» і запалює вогонь. Майже одразу лунає вибух. Миле і сімейне місце роботи в один момент перетворилось в представництво пекла на землі. Наступних декілька хвилин стануть фатальними для тридцяти чотирьох співробітників студії. Ще дві людини за деякий час помруть в лікарні. Інші тридцять чотири працівники студії, що в цей злощасний день опинились на роботі, отримують різного ступеня поранення та опіки. Полум'я та паніка збирали свою страшну жатву. Попри те, що пожежники прибули на місце трагедії майже одразу, пожежа продовжувалась ще понад п'ять годин. Коли рятівникам таки вдалося зайти в приміщення, найстрашнішим місцем виявились гвинтові сходи, що вели з третього поверху на дах. На жаль, двері були зачинені, і двадцять людей так і зустріли свою загибель на тих сходах. Тіла деяких обгоріли настільки сильно, що лише Д Н К-тест дозволив опізнати їх. Що ж сталося, чому трьохповерхова офісна будівля, яку звели в дві тисячі сьомому році, спалахнула як сірник? Справа в тому, що будівля відносилась до класу малих офісних приміщень, а тому встановлення протипожежних зрошувачів чи внутрішніх гідрантів було не обов'язковим. На додачу до цього більшість подібних будівель зазвичай будують з великою кількістю дерев'яного перекриття, тому що в Японії часто відбуваються великі землетруси, адже є значно більші шанси вижити під дерев'яним завалом, ніж під бетонним. Ну і не варто забувати, що це було офісне приміщення анімаційної студії. Тут було повно паперу. Навіть попри те, що аніме здебільшого створюється в діджиталі, паперу все рівно було багато. Що ж до самого Аоби, то це був черговий геніальний план обмеженої і, будьмо відвертими, тупої людини. Розумієте, план був настільки геніальним, що Аоба дуже сильно обгорів. дев'яносто відсотків опіків тіла, якщо бути точнішим. На адреналіні він ще вискочив зі студії та добрих сто метрів тікав геть. Однак працівники KyoAni, що були на першому поверсі, після вибуху погнались за ним та змогли зупинити і затримати його. Поліцейські згодом знайдуть шість ножів за студією. Скоріш за все, Аоба планував або добивати тих, хто виживе в пожежі, або це був його план Б у випадку, якщо з пожежею не заладиться. Зараз скажу річ, за яку ви, можливо, відпишетесь від цього каналу, але я підписуюсь під кожним своїм словом. Я вже декілька днів копаюсь в цій трагедії, і думка про Шінджі Аобу в мене однозначна.
Це біомусор. Так от, краще б працівники студії не наздоганяли його. Розумієте, медики, що приїхали, одразу надали йому першу допомогу. Якби не вона, то Аоба би не вижив. Навіть потім в госпіталі йому давали не більше десяти відсотків шансів на виживання. Якби він просто побіг кудись далі, то вже за годину-другу ця потвора би сконала. І мені щиро прикро, що так і не трапилось. Монстр вижив. Навіть попри те, що йому відмовили в пересадці шкіри від донорів, а вся шкіра пішла на працівників студії, все ж вчені лікарі використали експериментальну технологію штучної шкіри, і Аоба вижив. Ну що ж, цей покидьок послужив хоча б науковому прогресу. В день підпалу Kyoto Animation уся Японія та аніме-спільнота здригнулись від жаху та глибини втрати. Родичі загиблих часто виступають проти публікації їх імен, тож я не буду давати вам цього списку. Але серед загиблих є люди усіх можливих рівнів та посад. Від новачків, які пропрацювали на аніматорських посадах менше року, до мастодонтів-режисерів, які подарували нам одні з найкращих аніме в історії. Ось лише дуже коротенький список усього найкращого, чим нас порадували ці чудові люди за свого життя. Меланхолія та зникнення Харухі Судзумії, Кейон, Лакі Стар, Хіока, Драконопокоївка Кобаяші, Фрі, Канон, За межею, Віолетта Евергарден, Форма голосу та багато, багато інших. Але не тільки загиблих варто згадувати, а й тих, хто вижили, отримали фізичні та психологічні травми, пройшли через палаюче пекло і тепер живуть та творять для нас далі. До прикладу, режисерка форми голосу Наоко Ямада, яка хоч після трагедії покинула рідну студію, все ж продовжує радувати нас у студії Science Saru своїми неймовірними роботами, зокрема Хайкі Моногатарі. В наступні дні після трагедії японці та аніме-спільнота по всьому світу об'єднались для допомоги KyoAni та її працівникам. В Японії вдалося зібрати понад тридцять мільйонів доларів допомоги та ще понад два мільйони з усього світу. Японський парламент прийняв спеціальний закон, який дозволив не оподатковувати ці кошти. Зрештою, компанія розподілила гроші між усіма жертвами та сім'ями загиблих. Звісно, Японія була у траурі, але за словами Хідеакі Хати, президента студії, дехто з постраждалих аніматорів починав малювати ще в лікарні. Люди, попри горе, були налаштовані категорично продовжити роботу в пам'ять про їхніх загиблих колег. Велика частина релізів змістилась, у вогні було втрачено багато напрацювань, а штат студії відчутно зменшився. Ковід, що почався в наступному році, теж не сильно допоміг студії, однак з часом все вдалося налагодити. Анонсовані аніме вийшли у світ, студія продовжила свій творчий рух навіть попри важкі втрати. Залишки будівлі згодом знесли. Наразі студія планує встановити два меморіали. Першочергово були плани встановити щось на зразок тихого скверику, однак місцеві висловились проти, оскільки небезпідставно вважають, що натовпи туристів би порушили мирний і тихий спосіб життя жителів району. Тож один з меморіалів буде закритий і доступний тільки для родичів і працівників студії, а другий буде знаходитись в іншій будівлі KyoAni.
Що ж до злидня Аоби, то ця потвора довго вела боротьбу за життя і зрештою лікарі витягнули його з того світу, відновили голос та шкіру. Після чого поліція змогла таки пред'явити йому звинувачення та арештувати. Захист Аоби намагався розіграти карту божевілля, саме тому я жодного разу у цьому відео не називаю його психом, адже шестимісячна психіатрична перевірка визнала Аобу небожевільним. Навіть незалежна оцінка, що була проведена на вимогу адвокатів Аоби, підтвердила його осудність. Таким чином, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Шінджі Аобу приговорили до вищої міри покарання в Японії – до смертної кари. Сам Аоба говорив, що приймає своє покарання серйозно і визнає його. Однак ця погань все ж таки оскаржує вирок і подає апеляцію. Мовляв, мені є ще що сказати. Думаю, тепер ви розумієте, чому я б хотів, щоб Аобу ніколи не догнали працівники студії і він би вже давно сконав десь в канаві. Але все ж я вірю в судову систему Японії і певен, що Аоба не здобуде собі нічого більше, ніж пару років ницого існування у своєму інвалідному візку. Бережіть себе та ваших близьких. До наступних відео.